Всім привіт, дорогі друзі! Сьогодні «Динамо Київ» грає другий тур Ліги Європи. Виїзний матч проти Гоффенхайма. Ми бажаємо тільки перемоги нашій українській команді. Обов'язково в коментарях пишіть свої прогнози на цей матч. Перед початком не забудьте поставити лайк, підписатися на канал. «Динамо Київ» розпочинає цей перший тайм. Розводить з центру і відразу йде вперед Андрій Ярмоленко на Буяльського. Відразу, можливо, ми побачимо перший небезпечний момент в цьому матчі, якщо «Динамо» зможе його створити. Ярмоленко проходить, зараз іде до центру, пас на Ваната неточний. І зараз перша атака в нашого суперника. Гоффенхайм біля нашої штрафної. М'яч забирають. І дуже непогано тиснуть на наші ворота. Крамаріч, Гложек. Розвертається Адам Гложек, в штрафну віддає передачу, удар дальній. Бущан тягне, і це перший кутовий в матчі. Момент, Крамаріч заходить в штрафну, розвертається, його зупиняє Олександр Караваєв, підбирання за німцями. Ще один удар блокується. Дуже шалений тиск від нашого суперника. І момент «Динамо» може бути. Волошин набирає швидкість, робить подачу, зупиняє там наших футболістів. Підбирання за Ярмоленком, Андрій Ярмоленко на Шапаренка, Шапаренко. Знову на Ярмоленка. Буяльський входить до штрафної, пробиває, удар заблоковано. Ярмоленко, пас на Ваната, Владислав Ванат з м'ячем. Непогано проходить, віддає на Ярмоленка. Андрій Ярмоленко заходить зараз до штрафної, фактично віддає знову на Ваната. Владислав Ванат спиною до воріт. Андрій Ярмоленко. На жаль, втрачає м'яч. Адам Гложек робить подачу, Попов перший на м'ячі. Далі динамівці можуть розвивати вже свій момент. Ярмоленко. Буяльський отримує передачу. Бражко підключається до атаки. Шапаренко біля нього. Шапаренко знайшов Ваната. Це вихід може бути, удар дальній. Відбиває голкіпер, кутовий для «Динамо». Віталій Буяльський робить подачу в напрямку Попова. Боротьбу виграють німці. Підбирання за Буяльським. Ярмоленко може й пробити. Ярмоленко, ударна позиція. Віддає на Шапаренка. Шапаренко б'є, поперечина. Який момент в «Динамо». Найкращий шанс в цьому матчі ще. Невичерпаний шанс. Ванат сам на сам. Забиває Ванат. «Динамо» виходить вперед. Рахунок на табло поки що переможне. Забиває «Динамо Київ». Ну що, друзі? Ось так швидко в першому таймі наша команда повела в рахунку. Ну, тут подвійний момент. Перед цим поперечина і зараз передача на Ваната. Дуже здорово реалізував цей момент Владислав. І «Динамо» й далі тримає м'яч. Волошин. На лівому фланзі Волошин. Дуже різко намагається діяти.
Волошин робить подачу. Голкіпер на виході в руки бере. Шапаренко біля штрафної. На Буяльського передача. Ванат знову в штрафній пробива. Бауман рятує свою команду. Ще один кутовий для Динамо. Розіграли Віталій Буяльський і Волошин. Знову Буяльський. Дячук в штрафній пробиває кутовий. Буяльський на цей раз зробив подачу. Підбирання за Ярмоленком. 44-та хвилина. Шапаренко. Попов в штрафній пробиває. Підбирання Волошин. Ярмоленко. Шапаренко. Ще одне. Ударна позиція. Забирає м'яч Гоффенхайм. Ну і часу вже фактично немає на наступну атаку в німців. Тому рахунок 1-0 на нашу користь. Перший тайм завершено. Тайм другий розпочинається. Зараз розводить Хоффенхайм з центру. Відразу йде вперед. Адам Гложик отримує передачу. І через лівий фланг просувається далі вже. В останню третину поля. Раз, подача на Крамаріча. Удар буде. Відбилися, але боротьба триває в штрафній. Ось тут добре, що Динамо її виграє і вибороло м'яч для себе. Шапаренко. Хороша гра в один дотик. Караваєв. Караваєв, подивіться, яку швидкість вмикає. Ходить штрафну, але його зупиняє захисник. Удар Ярмоленка головою! Нічого собі, який момент Динамо. Ще один був. Але Гоффенхайм змогли зберегти м'яч в себе. Крамаріч, небезпечна передача. Прас сам на сам виходить, але офсайд. І заміна в Динамо. Бражко іде з поля. Беріша на лівому фланзі отримав передачу, робить подачу на Гложика. Удар Бущан переводить на кутовий. І заміна в Динамо. Вівчаренко йде з поля і на полі з'являється Дубінчак. Є подача на ближню стійку, підбирання, Прас. Зупинив Крамаріч, Промель. Промель поставив корпус, атака триває в нашого суперника. Вони намагаються відігратися, комбінують між собою. І заробляють ще один стандарт. Є подача в нашу штрафну, вибили м'яч. Боротьба триває, дуже багато боротьби в цьому матчі. І Динамо її виграє, подивіться. Але все одно підбирання за суперником. Ось тут боротьба виграна вже в Гоффенхайма. Гложек в штрафній площі, Гложек. Удар дальній, стійка рятує Динамо. Супер шанс Хоффенхайма забити. Караваєв м'яч підбирає, під пресингом знаходимося. Тут і Беріша, і Гложек високо грають. Бущан переводить зараз просто в аут, тому що не було варіантів. І знову штурмують наші ворота німці. В основному заряджають туди в боротьбу подачами. Намагаються в'язати динамівцям, звісно, це не подобається. Дуже складно грати проти них, друзі. Пресинг шалений від Хоффенхайма. Динамо от вперше нарешті можуть перейти з м'ячем центр. І це контратака. Ванат! Ванат! Втомився вже, але заходить в штрафну Ванат. Є гострий кут і під удар Шапаренку. М'яч втрачено, на жаль. В атаці Хоффенхайм, друзі. Гложек з м'ячем.
Адам Хложик, проникаючий пас на Берішу. Бущан знову рятує. Скільки сейвів вже зробив Бущан сьогодні. І заміни. Заміна Хоффенхайма. Вийде зараз Бекер замість Дракслера. Є подача на ближню. Відбилися, друзі. Останні 10 хвилин Динамо є. Для того, щоб утримати рахунок. Дуже складно нам це дається. Подача! Дуже багато подач, дуже багато боротьби, як ви бачите. Хоффенхайм намагається нам її нав'язати. Хложик знову біля штрафної фінтить. Крамаріч пробиває. Ще один кутовий. Є навіс. Є удар! Зупиняє м'яч Ярмоленко. Тут потрібно притримати. Вибив. Буяльський скидає на Ваната. Ванат із глибини грає, допомагає партнерам. Тут можна вибігти, хоча б збити темп атак суперника. Буяльський намагається це робити. Ярмоленко. Шепелєв отримав передачу. Шепелєв заходить. Ні, не заходить. Його зупиняють. 5 хвилин до кінця. Плюс додатковий час від арбітра ще буде. Головне, що ми намагаємося тут зараз пресингувати, утримати суперника на їхній половині. Але виходять з-під пресингу. Прас. Мчить вперед Хоффенхайм. Крамаріч, Беріша. Беріша м'яч на рівному місці втратив. Потрібно зараз зберегти наш м'ячик. Ярмоленко прокидав вперед. Вона, да. 90 хвилина, 2 хвилини арбітр додав. Притримати. Притримати. Ярмоленко, забити. Контратака. Можна Буяльський, Ярмоленко дуже довго, але п'яточкою проходить передача. Гол. 2-0 Динамо виграє в цьому матчі і закриває, в принципі, сьогоднішню гру. Ось така несподіванка. Весь другий тайм сиділи, захищалися, Бущан витягував. І не дарма. Остання контратака за динамівцями. Фантастична атмосфера. Звісно, що вболівальники Динамо дуже раді цьому голу. Ярмоленко тут добре п'ятою віддав, і Буяльський завершив. На досвіді два футболісти вирішили долю цього епізоду. І Динамо перемагає в цьому матчі, я думаю, вже точно. Тому що часу в Хоффенхайма не залишається. Арбітр дає свисток. Рахунок 2-0. Динамо в FC 25 виграє Хоффенхайм. Дуже гарний знак для нашої команди. Друзі, якщо вам сподобалось, обов'язково ставте лайк, підписуйтесь на канал, пишіть свої прогнози і коментарі. Обов'язково заходьте зараз за посиланням або за QR-кодом, який бачите на екрані, в телеграм-канал. Там ви точно не будете пропускати новий контент, який буде виходити на нашому каналі. Це відео, це кар'єри, це прямі трансляції по Ultimate Team, Weekend League і тому подібний контент. Тому обов'язково підписуйтесь, друзі, і всім до нових зустрічей.